Можна бути у здорових, класних стосунках, навіть якщо вам хтось колись поставив діагноз тривожної прив'язаності. Там, де є тривога, там неодмінно є два полюси. Сьогодні знову з вами я, Alina Sense, і вітаю вас на каналі для розумників, які прагнуть ставати щасливими. І вітаю в одному з відео із серії відео про стосунки. Давайте так, мене ця тема зацікавила через те, що мені відомо, що таке тривожна прив'язаність. Можливо, ви чули, що у вас якась, да, тривожна прив'язаність, або ви замислювались, чому не вдаються стосунки довготривалі, або як взагалі бути у довготривалих стосунках щасливим. Ну, от я розкажу свою історію, що в мене справді тривожно уникаюча прив'язаність. Що ж це таке? Це те, що мені буває у довготривалих і близьких стосунках небезпечно. Я боюся бути вразливою, я боюся того, що буде задуха у стосунках, я боюся бути залежною від когось. І тому раніше, як тільки я відчувала, що у стосунках заблизько, я думала, а як мені відрегулювати цю дистанцію у стосунках, щоб було безпечніше. Ну, то купа історій, про які я можу розповісти, як я те робила. За деякі навіть вчинки мені зараз і соромно, за деякі я відчуваю провину. Але ж головне не те, як ми вчиняли у минулому, головне те, які ми робимо тут і зараз висновки, і як ми вчиняємо в тут і зараз. Ну і давайте ж трошки просто розповім, що така та прив'язаність. Буду сьогодні без нудної теорії. Ви можете почитати, що взагалі цю теорію прив'язаності запропонував Болбі, що сам він був з родини, в якій дуже рідко бачив маму, і не через те, що вона досить багато працювала, а просто він був із заможної родини, де мама була завжди на світських подіях, а він виховувався гувернанткою. І його спілкування з мамою не було близьким або теплим, він майже її не знав і не бачив, і мав з нею спілкуватися тільки коли вона в гарному настрої або коли їй це зручно. Ну да, з такою мамою побудувати близькі стосунки досить важко. І працюючи з важкими підлітками, він дослідив, що схожа система була у дитинстві тих підлітків, яким важко зараз будувати довірливі стосунки. Тобто в їх дитинстві теж були батьки, які не були стабільними, теплими, приймаючими фігурами. Але на цифрах це дослідити він не міг. Ця ідея зацікавила пані Ейнсберг. Можливо, вона була його подружкою, можливо, знайомою, це я вже не досліджувала. Але що вона запропонувала? Зробити експеримент. Взагалі 60-ті, 70-ті – це епоха експериментів у психології. Погугліть, якщо буде цікаво.
І от вона запропонувала дослідження, де збирала маленьких дітей з їх мамами, дітей у віці від 3 до 5 років. І в чому полягав експеримент? Що вони заходили в кімнату, яка була повна іграшок і розваг для дитини, і дитина починала гратися цими іграшками, мама була присутня, а потім мама уходила кудись, зникала, і досліджували поведінку дитини, а особливо поведінку дитини, коли мама поверталася. Деякі дітки просто прилипали, обіймали маму і вже від неї не відходили. Деякі дітки відверталися від мами і не спілкувалися з нею, продовжували гратись, ніби нічого не відбувалося. Деякі дітки вели себе непередбачувано, влаштовували якісь істерики, скандали, крики, а хтось навіть там бив іграшки, а хтось обіймав маму, вітав її, радів, що вона повернулася, і йшов далі гратися. На цьому експерименті вони виявили те, що є декілька типів прив'язаності, а саме 4, але я б зараз ділила їх на всього ж 2. Це безпечний тип прив'язаності і тривожний тип прив'язаності. Тобто безпечний тип прив'язаності – це коли я розумію, що важлива для мене людина просто так не зникне, вона не піде, вона не залишить мене в складній ситуації, вона буде опорною, теплою, допомагаючи мені. І насправді, ну, мені здається, що у стосунках саме з такими партнерами хочеться будувати довге життя, коли можна з ними відчувати безпеку. І отут цікавість, що не з усіма партнерами ми можемо відчувати безпеку, це раз. Але тут важливість в тому, що є і наша відповідальність в тому, що з навіть безпечними партнерами іноді важко відчувати насправді безпеку через вивчений тип прив'язаності з дитинства. Ну, з безпечним було б все класно, і що на нього витрачати час? Це люди, які живуть класно своє життя у прив'язаності, у стосунках, вміють там спілкуватися, знають, що вони можуть проявлятися самі собою у стосунках, що їм безпечно, що партнер не кине їх просто так, не зникне, не буде звинувачувати їх у всьому, що вони будуть домовлятися про все. Ну, от, типу, класні стосунки, здорові, такі стабільні. Але, ну, насправді, дивіться, як цікаво, у тривожної категорії стосунків набагато більше. Тобто безпечні ми залишаємо, і в нас ще залишаються тривожна прив'язаність. Що ж таке тривожна прив'язаність? Це коли У близьких стосунках ми відчуваємо небезпеку. Тобто ми тривожимось. Ми тривожимось, чи подобаємось ми партнеру. Ми тривожимось, чи не зникне наш партнер. Ми тривожимось, чи взагалі все добре у нас у стосунках, чи щось ми не помічаємо. Ми тривожимось, чи можемо ми проявлятися своїми різними сторонами і бути собою, чи з якусь з наших сторін наш партнер не прийме і тоді вимушені грати якісь ролі у стосунках, щоб ніби як подобатись своєму партнеру. Ну, блін, відчувається, що дуже велика напруга і дуже велика інтенсивність цих тоді стосунків. І так, тривожні стосунки, вони діляться ще на три підрозділи. Тобто є тривожні уникаючі, це коли я кажу, ні, мені заблизько, я краще сама або сам, ніж у стосунках. Це коли при перших сварках я кажу, ой, я не хочу це вирішувати, значить, ти мені не підходиш. Це коли при перших якихось різних поглядах я теж кажу, о, тоді ми не підходимо один одному, до побачення. І не вирішую, і не даю шанс через конфлікт цим стосункам статися. Що ж, тобто я біжу, уникаю стосунків, я з них біжу, як тільки там з'являється близькість, як тільки я відчуваю, що я прив'язана до людини. Є й інший тип тривожної прив'язаності, це якраз такий залежний тип, коли я розумію, що для мене партнер стає всім всесвітом, і я без нього не можу. І тоді, що б партнер не робив, в мене від всіх його дій бажання лише до нього зближатися, лише його тримати біля себе, не відпускати ні в якому разі, бути завжди поруч, бути таким, як партнер хоче, підлаштовуватись під партнера з страху, що я його можу втратити. Тобто і там, і там у нас є страх втрати. І третя поведінка – це якраз амбівалентна, це яка поєднує і уникання, і захвачення, і ще й непередбачувану купу дій від того, коли стосунки стають близькими, в них з'являється прив'язаність, я відчуваю себе вразливим у цих стосунках, і тоді роблю щось загалом непередбачуване в своїх діях. Тобто кажу, я іду, чого ти мене не тримаєш, ні тримай, якісь скандали, якісь образи, які тримаються багато років і ніяк нічого не можна вирішити, і ці стосунки затяжкі, затривожні, тривога від того, що партнер поруч, тривога від того, що партнер далеко, тривога від того, що партнер дивиться на мене, тривога від того, що не дивиться. Ну, коротше, в цих стосунках заважко дихати, важко стає. І от що сьогодні хочу вам розповісти, що я дослідила, що там, де є тривога, там неодмінно є два полюси. І новітні дослідження показують, що умовно є дві прив'язаності. Безпечна прив'язаність І тривожна прив'язаність. І в тривожній прив'язаності всі моделі поведінки, оці три, можуть проявлятися в залежності від того, що там будується у цих стосунках. Але я хочу сказати і найголовніше з цих всіх прив'язаностей, ідея, яка мене надихає, над якою я працюю, в яку я вірю, на якій я зараз вибудовую свої стосунки, це те, що ті травми, які наносять нам люди, а це в нашому дитинстві значимі наші дорослі, які якось по відношенню до нас будували ці стосунки і не давали нам оцієї безпечної прив'язаності, а скоріше засіювали зерна оцієї тривожності. Це травми, нанесені людьми, але травми, які нанесені людьми, теж лікуються людьми. І якщо ви знаєте свій тип прив'язаності, якщо ви розумієте, що в вашій прив'язаності забагато тривоги, то в мене класні новини. Це все можна виправити. Не те, щоб виправити якось отак от магічно, це все скоріше усвідомленням того, знаючи про себе правду, що це не через партнера, це через мою прив'язаність я хочу відсторонитись. Не шукати у своєму партнері якихось там потаємних якостей того, чого він вам не підходить. Послідити за тим, що, можливо, мені в цій близькості тривожно, і через що мені тривожно, і тоді вибудовувати свій внутрішній стан сповненості, спокою і опори на себе, тому що з опорою на себе можна бути у здорових, класних стосунках. Навіть якщо вам хтось колись поставив діагноз тривожної прив'язаності. Не переймайтесь, це все вже застаріле. Тривожна прив'язаність лікується безпечними, стабільними, теплими стосунками. Тому, мої любі, ті, у кого тривожно уникаюча прив'язаність, або тривожно залежна, або амбівалентна прив'язаність, будь ласочка, будь ласочка, я вам зараз всім серцем це кажу. Не засмучуйтесь, все це виправляється, коли ви розумієте, що у вас цей тип прив'язаності. І це не вирок, і це не діагноз. Якщо вам хтось колись сказав, ну все, в тебе така тривожна прив'язаність, не засмучуйтесь, це все змінюється. І силою думки, і силою віри в свою опору. Вас дуже сильно обіймаю, люблю. З вами була Alina Sense, і вже в цій темряві з вами прощаюсь.